Шановні телеглядачі, нарешті ми діждались того прекрасного часу, коли Україною і світом несеться християнське привітання «Христос Воскрес». По-різному ми люди готувались до цього великого дня. Одні мазали хати, інші купляли нові кошики, сповідалися, причащалися, більше молилися у храмі, одним словом, робота кипіла. Однак до найбільшого християнського свята підготувалось також і видавництво «Навчальна книга Богдан», давши життя новим книгам великодньої тематики. Яким саме, про це ми будемо спілкуватися із головним директором та редактором видавництва «Навчальна книга Богдан» паном Богданом Будним. Христос Воскрес, пане Богдане.
Воістину воскрес.
Отож, все-таки, з якими виданнями читачі наші тернопільські та українські можуть зустрічати, проводити та насолоджуватися літературою?
Даруємо такий кошечок писанок, де розглянуті писанки з різних регіонів України, і видно символіка. До речі, в цій символіці центральне місце належить сонечку, бо сама писанка є як весняне сонечко. А книжок у нас вийшло чимало, але згадаємо ще, по крайній мірі, кілька. Це «Великодня писанка». До речі, тексти написані українською, англійською і французькою мовою. Детально розглянуті писанки різних регіонів, як і що символізують знаки, які ми на писанках малюємо. Окрема книжечка, яка започатковує серію «Всі праздники в гості». Оце в нас найбільший зараз праздник, це Великдень.
Скажіть, будь ласка, якщо це серія праздників гості, очевидно, що це про кожне свято будуть такі видання?
Без сумніву, і до Різдва в нас вже є підготовлені кілька книжечок, готуємо нові. Порядкувала цю серію, упорядковує Ірина Дем'янова і Тетяна Будна. Я хотів би принагідно згадати і ще про книжки, які також асоціюються у нас з зрозумілим Воскресінням.
Воскресіння.
Це наш Тарас Шевченко, і зрозуміло, що ми також підготовили цілий ряд книжок. Це нове видання Кобзаря з докладними науковими статтями Академії наук нашої. А також для найменших діток ми підготовили, це також нова серія. Ну, от перша книжечка так і називається «Кобзарик», а серія «Українські письменники дітям».
Знову ж таки, про різних письменників з'являться такі твори.
А в цій серії вже підготовлені і вийдуть незабаром друком Іван Франко, Леся Українка і далі, в тому числі і сучасні письменники. І до свята Тарасового у нас також є Тарасове перо з цікавими оригінальними ілюстраціями. Це оповідання для дітей.
У цей прекрасний час Пасхи, що би хотілося вам побажати нашим читачам?
Здоров'я, перш за все, і мудрих, і добрих книжок. Бо книжки ми розглядаємо як листи до друзів, так що читайте і будьте мудрими.